Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Я сьогодні до вас ось таким тепленьким капором. Відразу додам фото і відео, щоб поглянути, як він виглядає у житті. В'язала з пряжі Альпіна Альпака сто п'ятдесят грам на сто двадцять метрів спицями номер дев'ять. І сірий молочний капор був в'язаний одним номером спиць. Але витрати на сірий капор в мене сто тридцять вісім грам, тобто менше моточка, а на молочний сто шістдесят п'ять грам. Моточка одного не вистачило. Буквально ось так от на верхівочку. Я перев'язала з цієї пряжі, мабуть, практично усі кольори, і в процесі в'язання помітно, що деяка пряжа тонша, а деяка товша. Тож враховуйте цей момент, що мотка може не вистачити. Далі, щодо розміру. Розмір, в принципі, універсальний. У мене об'єм голови п'ятдесят вісім сантиметрів. При наборі петель я орієнтуюся на об'єм голови, ось сірий капор двадцять сім сантиметрів і висоту тридцять один сантиметр. Молочний капор вийшов, його навіть видно, що він більш об'ємний виглядає. Вийшов тридцять два сантиметри і ширину понизу двадцять вісім сантиметрів. Тож, якщо будете в'язати з цієї пряжі, краще все ж таки зв'язати зразочок і подивитися, який розмір вам потрібен. Далі в відео будуть всі основні моменти в'язання цього капору. Приємного вам перегляду! У мене моточок пряжі Альпіна Альпака від Yarnart сто двадцять метрів на сто п'ятдесят грамів і ось такий колір. Він молочний, не яскраво білий, і кругові спиці номер дев'ять. Для набору петель відміряю приблизно два метри пряжі, ниточка від моточка і хвостик. І звичайним способом набираю п'ятдесят дві петлі плюс одна петелька додаткова для замикання в коло, всього п'ятдесят три петельки. Набираю петлі не дуже щільно, тобто не затягуючи ось тут от саму ниточку. Далі розгортаю ось так от спицю і ділю петлі так приблизно навпіл і витягаю тросик між ними. Підтягую спицю Все розрівнюю, ось це як виворітна сторона, а ось це лицьова сторона. І інша сторона також сама. І підтягую ці петельки також на спицю. Далі треба з'єднати петлі в коло. Для цього я петельку з правої спиці перевдягаю на ліву спицю, а з лівої спиці перевдягаю на праву спицю і скидаю її. І цю петельку повертаю на праву спицю і підтягую саму петельку. Далі вже можна в'язати. Для цього я витягаю спицю, яка далі від мене, ось так, а ці петлі залишаються на спицях. Якщо у вас відповідає довжина тросика та спиць загальній довжині набраних петель, то тоді повністю розподіляємо петельки по тросику. Так як в мене тросик довший, то я буду в'язати ось таким чином, пров'язуючи одну сторону, далі іншу. І так по колу. Далі перший ряд. Не переплутайте, почавши в'язання з ниточки, яка хвостик, а беремо ниточку від моточка. Перший рядок в'яжу повністю лицьовими петельками. В'язання в мене доволі вільне, петлі я не затягую. Вже зараз я порахую всі петелечки, щоб в мене була однакова кількість петель з однієї і з іншої сторони. Це по двадцять шість петельок. Пров'язала перші двадцять шість петельок, далі розгортаю ось так от спицю і знову перетягую петлі на цю спицю, а з цієї сторони на тросик. І буду в'язати іншу сторону до початку ряду. Я маркер не вішаю, мені ця ниточка дає зрозуміти, де в мене початок рядочку. Але це все індивідуально. І продовжую в'язання ряду.
Дов'язала ряд, знову ось так розгортаюсь, перетягую спиці і другий рядок. Другий рядок в'яжу виворітними петлями, так як це платочна в'язка, взагалі в поворотних рядках вона в'яжеться постійно лицьовими петлями, хоч з лицьової, хоч з виворітної сторони, так як в'язання по колу, то треба чередувати. Перший ряд був лицьові петлі, наступний ряд будуть виворітні петлі. В'язати можна виворітні петлі будь-яким зручним для вас способом, хоч класичними, хоч бабусиними. Я в'яжу класичними зараз петлями. Третій рядок буду в'язати знову лицьовими петлями і таким чином буду чередувати ряд лицьовими петлями, ряд виворітними петлями. І таким чином я пров'яжу в цілому шістнадцять рядків. Якщо орієнтуватися та легше рахувати, можна по ось цим виворітним рядочкам. Їх буде добре видно, і тоді цих виворітних доріжок буде вісім штук. Я пров'язала повну висоту, це вісім ось цих виворітних доріжок, щоб легше було рахувати. Поділила петлі навпіл, щоб з кожної сторони було по двадцять шість петельок. І починаю рядочок в'язати лицьовими петлями, пров'язуючи першу петельку лицьовою, наступні дві пров'язую разом з нахилом вліво і в'яжу до маркеру лицьовими, не дов'язуючи одну петельку. Далі підіймаю дужку між петельками, ось вона, вдягаю її на спицю і пров'язую за другу дужку лицьовою, тобто перехрещую її. Це я додала одну петельку, пров'язую наступну лицьову, маркер, знову лицьова і додаю ще одну петельку. Підіймаю дужку і перехрещую за передню стіночку, пров'язала. І далі до кінця ряду, не дов'язуючи три петельки, в'яжу лицьовими. Пров'язую дві петлі разом з нахилом вправо І останню петельку, вона буде крайовою, я її пров'язую також лицьовою. Край буде вузликовий. Далі розгортаю в'язання на поворотне і першу петельку знімаю від себе, ниточка за петлею, і в'яжу повний ряд лицьовими петлями. Остання петелька в виворітному ряді також в'яжеться лицьовою та розгортається в'язання, ниточка за петлею. Наступний ряд лицьовий, першу петельку знімаю від себе і знову пров'язую на початку ряду дві петельки разом з нахилом вліво і в'яжу до маркеру, не дов'язуючи одну петельку. Підіймаю знову дужку і пров'язую додаткову петлю. Далі лицьова, лицьова і знову додаю петлю. Та в'яжу до кінця ряду, не дов'язуючи три петлі. І пров'язую знову дві петельки разом з нахилом в праву сторону, остання крайова лицьовою, та розгортаю в'язання на виворітну сторону. В'яжу виворітний ряд без скорочень та додавань лицьовими петлями. Наступний ряд лицьовий роблю також само скорочення на початку ряду та наприкінці ряду і додавання петельок по одній петельці у центрі капору. Останній ряд убавок та додавань. Всі убавки та додавання робилися з лицьової сторони. Виворітні рядки в'язалися просто за малюнком. Взагалі, скільки петельок прибралося по вирізу, стільки петельок додалося по потилиці. Після всіх убавок та додавань кількість петель залишиться незмінною, тобто п'ятдесят дві петельки, по двадцять шість петельок з кожної сторони. Дов'язую до центру І додаю знову по петельки. Лицьова, лицьова. І наприкінці ряду останнє скорочення петельок. Дві петлі з нахилом вправо і крайова лицьовою. Ось такий початок вирізу, вузликовий край. І ось так виглядають додавання. Виворітний ряд в'яжу лицьовими петлями. Ось так це виглядає на цьому етапі. Далі треба в'язати поворотними рядочками без убавок та прибавок двадцять шість рядків. Щоб легше було рахувати, це тринадцять виворітних доріжок. А щоб ще легше було це рахувати, то від початку вирізу, ось він, де перша ось ця виворітна доріжка. І ось від початку вирізу в'яжемо в висоту, щоб було сімнадцять ось таких доріжок. Тобто зараз їх пров'язано чотири і ще залишається тринадцять. Після того, як була зв'язана ця довжина, це був останній виворітний рядок. Я відрахувала двадцять петельок, повісила маркер, далі дванадцять петельок і знову маркер. Зараз в мене якраз лицьовий ряд. Я буду в'язати, не дов'язуючи останні дві петельки перед маркером. Ці дві петельки я пров'язую разом з нахилом в ліву сторону. Далі дванадцять петель між маркерами і після маркеру дві петлі разом з нахилом вправо. Від початку ряду з нахилом вліво, біля іншого маркеру з нахилом вправо. Наступний ряд виворітний за малюнком.
І наступному лицьовому рядочку будуть такі ж самі убавочки. Тобто також само пров'язую дві петельки разом перед маркером, дванадцять петельок і знову дві разом. І третя убавка буде така ж сама, як і перша. Тобто взагалі потрібно буде зробити убавки три рази через рядок. Зробивши третю убавку ось тут, від початку ряду перед першим маркером, далі дванадцять петель і знову убавка. На спицях залишається сорок шість петельок. Мінус три, мінус три, всього убавила шість петель. Я зробила ось цю убавку, пров'язала дві петлі разом, і в цьому ж самому рядочку я зараз повертаюсь на виворітну сторону, не дов'язуючи до кінця ряду, і в'яжу до маркеру. Цю петлю я просто знімаю і в'яжу дванадцять петель центральні. дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Маркером треба відмітити на початку, щоб не заплутатись. Далі, після маркеру, я ось ці дві петельки пров'яжу разом лицьовою. Ось так. Пров'язала і розгорнулась на лицьову сторону. Ось так зніму цю петельку, щоб нитка її не обгорнула. Треба добре підтягнути ниточку, щоб тут не було відстані. І далі рахую дванадцять петель. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. І так до маркеру. Далі після тринадцятої петлі, перша після маркеру, їх добре видно, відстань між петлями. Я ось таким чином підійму дужку, цю петельку поверну на спицю і пров'яжу всі три оці петельки виворітною.
І добре підтягну її. Та розвернусь на виворітну сторону. Зніму цю петлю, знову добре підтягнула і в'яжу дванадцять петель. дванадцять, тринадцять і відстань. Зніму, підійму дужку, поверну цю петлю назад і пров'яжу ці три петлі разом лицьовою. Добре підтягну і розгортаюсь знову на лицьову сторону. Петлю перезнімаю, підтягую і продовжую в'язати в іншу сторону. Тобто з лицьової сторони, коли пров'язуються петельки разом, їх треба пров'язати виворітною петлею. З виворітної сторони ці три петельки потрібно пров'язувати лицьовою петлею. Ось ця петелька вже добре видно. Знімаю, підіймаю дужку, одягаю її назад і пров'язую три петлі виворітною. Добре підтягнула, розвернулась, перевдягнула її на спицю і в'яжу в іншу сторону дванадцять петель. Дов'язала, зняла цю петлю, цю перевернула, щоб зручно було в'язати, підняла дужку, повернула петельку назад і пров'язала лицьовою та добре підтягнула, розвернулась і повторюю також само. Ось ця відстань.
дванадцять петель, тринадцята, зняла, підняла дужку, повернула цю петельку і пров'язала три петлі виворітною, підтягнула та знову розвернулася. Тобто, убавляючи з кожної сторони, в кожному ряді по одній петельці, починає формуватися ось таке закруглення верхівки. Знову зняла петлю, дванадцять центральних петель, тринадцята петелька, зняла, розвернула цю петлю, підняла дужку, повернула петельку, пров'язала разом лицьовою та підтягнула, розвернулась, зняла і знову дванадцять центральних петель. Відстань, зняла, підняла дужку, петля та пров'язала всі петлі виворітною. І знову розгорнулась. І так треба повторювати, поки не пров'яжуться ось ці всі петельки до кінця повністю із однієї, і з іншої сторони. Незмінна кількість петель залишається по центру. Ось так це буде виглядати на цьому етапі, коли залишиться ще закрити дев'ять петельок. Ось таке виходить гарне закруглення з однієї, з іншої сторони. Я вже майже завершила. В мене в'яжеться виворітний рядок, дванадцять петельок, ось ця тринадцята, і одна петелька залишається з цієї сторони, і з цієї сторони також само. І зараз я ці дві петельки пров'яжу разом лицьовою. До речі, ось так виглядає з виворітної сторони місце з'єднання всіх петельок. І з іншої сторони також.
Розгорну цю петельку і пров'яжу їх разом виворітною. Далі розвертаюсь на лицьову сторону. Ось так це виглядає зверху зараз. І ось так от збоку. І зараз потрібно закрити ось ці петельки. Підтягую спицю, візьму гачок, це в мене п'ятірочка, і далі пров'яжу наступну петельку та протягну її через першу. Також само пров'язала, протягнула, пров'язала та протягнула. І так до кінця рядочку. І остання петелька, пров'язала та протягнула. Далі цю петельку треба так сховати охайно. Я її витягну ось так от на виворітну сторону. Розгорну в'язання, зроблю повітряну петлю і обріжу ниточку, і витягну її через петельку. Ось так. І ниточку далі приховаю в ось цю дорожку закритих петель з виворітної сторони. Візьму голочку, можна зробити це гачком. Ось так от розвернусь і в кожну ось так дужку встромляю голку і протягну нитку. Ось так охайно виглядає.
Цю ниточку потім я обріжу. Знімаю маркери. І все, капор майже готовий. Залишилось приховати ще ось цю ниточку і провести В Т О. І на про всяк випадок, от така простенька схема я намалювала, щоб закріпити все моє відео. п'ятдесят дві петельки плюс одна для замикання в коло. В схемі це половинка капору, тож двадцять шість петельок, в'яжемо по колу шістнадцять рядків. Далі одночасне скорочення та додавання петельок через рядок, потім від першого скорочення у висоту тридцять чотири рядки, відмічаємо маркером центральні дванадцять петельок і також робимо скорочення і формування верхівки капора, так як я показувала у відео. За бажанням на капорі можна ще зв'язати резиночку. Я робила ось такий вузликовий край, він досить так гарно виглядає, але за бажанням можна зв'язати невеличку ще резиночку. Якщо ви вирішите в'язати з якоїсь іншої пряжі, за своїми вже розрахунками, то тоді потрібно зв'язати зразочок, орієнтуюсь на об'єм своєї голови і в залежності від того, наскільки вільним ви його хочете бачити. І просто орієнтуюсь на цю схему за принципом можна зв'язати капор з будь-якої пряжі і на будь-який розмір. Якщо вам це відео було корисним, підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую, рівних вам петельок!